Після 6 місяців мовчазної медитації, коли він не їв нічого, крім рису, не промовив жодного слова, крім внутрішнього мантричного дихання, не бачив жодного людського обличчя, крім віддзеркалення Всесвіту в своїх зіницях, він побачив це. Це не було видінням у класичному сенсі, не було картиною чи сном, це було знання, що врізалось у свідомість, так, ніби Всесвіт увійшов у нього і промовив. Він побачив, як руїни перетворюються на сади, як тіла більше не падають на землю, а піднімаються у спокої, як вибухи замовкають, а над полем не дрони, а журавлі. Його очі відкрилися раніше за світанок, але світло вже було в ньому. Він не спитав, чому саме йому це відкрито, бо більше не існувало ні я, ні мені, тільки тиша, що знала відповідь. Він не прокричав, не записав, не передав, бо те, що він побачив, не можна було виразити мовою людей, але воно стало правдою в його крові. Він вийшов зі своєї печери на шостий день третього місяця нового року і просто стояв. Люди, які його чекали, не впізнали в ньому того, хто зайшов туди. І він не сказав нічого, поки одна стара жінка не наблизилась і не запитала: «Сину, чи буде ще війна?» І він відповів: «Мир настане, і ви цього не чекатимете. Він прийде, коли всі припинять рахувати дні. Раптово, немов блискавка не з неба, а зсередини, немов глибокий видих після життя в страху. І все стане інакше, не зовні, а в серці кожного. Це станеться не через переговори, не через вибори, не через смерть чи життя, а через щось, що більшість вважає неможливим, через пробудження. І це буде не для всіх одразу, а для тих, хто перестане хотіти перемоги, для тих, хто простить, для тих, хто побачить у ворогові брата. І тоді, одного дня, раптово, коли годинник проб'є нуль, і ніхто цього не почує, все зупиниться. Не буде фанфар, не буде капітуляцій, не буде підписів на папері. Але буде одна мить, коли кожне серце відчує: більше не треба боротись. І це буде початком. Вона заплакала, а він пішов. І більше його не бачили. Але там, у горах, досі кажуть, що у той день, коли всі перестануть шукати мир, він прийде. Раптово. Кажуть, що після того, як він зник, небо над тією горою трималося ясним ще 40 днів. Жодної хмари, жодного грому, тільки сонце, ніби воно чекало, щоб хтось озирнувся вгору.
Люди почали приходити на місце, де він стояв востаннє. Приходили без слів, без плакатів, без запитань. Хтось приносив воду, хтось куй камінь, хтось просто сидів і дивився вдалечінь. Їх ніхто не звав, але вони йшли. І тоді, на 25-й день, одна дитина, німе до того, вперше заговорила. Вона подивилась на батька і прошепотіла: «Мир вже тут». І в тому шепоті була така тиша, яку не могла дати жодна зброя, жодна влада, жодна молитва, виголошена в страху. А потім почалися сни. Люди по всьому світу почали бачити одне й те саме – гору, печеру, лотос, що розцвітає зі скелі, і голос, що не мав джерела, але лунав усередині: «Зупинись, не дій, відчуй». Генерали прокидались зі сльозами. Політики не могли пояснити тривогу, що прийшла до них о третій ночі. Воїни знімали шоломи, матері писали листи синам, які вже не відповідали. І той голос не наказував, він нагадував про щось глибше за страх, за націю, за правду, про єдине, що не вмирає. Через 3 місяці після зникнення монаха в одному з найгарячіших місць на планеті солдат став між двома арміями з порожніми руками. І вони не стріляли. Через 7 днів після того в іншій точці світу 1000 людей вийшли на вулицю без вимог, без транспарантів. Вони просто стояли мовчки. Перша влада відступила. Через 9 тижнів уряд, що ніколи не визнавав поразки, сам розпустив себе. Через 11 місяців після медитації світ вперше за багато століть не почув вибуху. І ніхто не сказав, що це заслуга того монаха, бо він не хотів заслуг. Він просто побачив, що все може бути інакше, що за межею болю, втрат, боротьби і ненависті є щось, що не піддається логіці, але має в собі найбільшу силу – глибоку, просту тишу прийняття. І ця тиша не поразка, це перемога, яка не потребує ворога. Перемога без оплесків. І саме вона змінює світ. Кажуть, що на 12-й місяць, рівно о тій годині, коли він колись з'явився на порозі печери, гора задрижала, і з її вершини здійнявся вітер. Але не буря, а подих. І в тому подиху кожен, хто був поруч, почув своє ім'я, але не те, яке дали при народженні, а те, яке дає Всесвіт, коли визнає, що ти пробудився. І тоді всі зрозуміли: він не зник, він розчинився в кожному з нас. Мир настане не тоді, коли ми переможемо, а коли згадаємо, ким були до війни і ким ще можемо бути після неї.
І це станеться раптово. Це станеться тоді, коли останній прапор перестане означати поділ, а стане полотном, з якого зіткано небо, коли кордони зітруться не на карті, а в серцях, коли жодна мова не буде ворогом іншої, коли руки, що тримали зброю, затремтять, торкнувшись землі, а пальці, що стискали курок, вперше доторкнуться до кори дерева і зрозуміють, що воно живе. Тоді прокинеться не людство, тоді прокинеться людина. І перший її подих після пробудження буде не вигуком, не криком, не пострілом, а мовчанням. Бо в тому мовчанні буде все – і відповідь, і вибачення, і згадка, і прощення. Десь у степу стане тихо. Пташка, що роками не співала, заспіває. І її пісня не буде гімном, вона буде ніжним шепотом до того, хто забув, як це – бути живим. І десь у підвалі, де колись ховались від вибухів, дитина вперше засне без страху. Бо більше не буде нічого, що лякає. Не буде новин, у яких смерть стала звичкою. Не буде погроз, закликів, стратегії. Буде тільки ранковий туман, світанок і голос рідної мами. Все добре, засинай, все вже минуло. І старці, що бачили війни, не впізнають цей світ. Вони стоятимуть мовчки на своїх подвір'ях, тримаючи чашку теплого чаю, дивитимуться вдалечінь і казатимуть самі собі: так ось як воно виглядає, коли не болить, і підуть, не залишивши гніву, бо з ними піде тільки спокій. А молоді не будуть знати, що таке бомбосховище, і дивитимуться на уламки танків, як на музейні експонати з темного минулого. І в підручниках не буде слів «ворог» і «наш», буде тільки «був біль» і так стала тиша. Це не утопія, це не обіцянка, це пам'ять майбутнього. Те, що вже є, але ще не усвідомлене, бо монах побачив не передбачення, а потенціал, не долю, а можливість, не дату, а стан. І той стан приходить до кожного, коли він перестає шукати сенс у чужому, а повертається в себе. Коли більше не хоче бути правим, хоче бути вільним. Коли не просить миру, а стає ним. Бо той, хто став миром, вже переміг. І коли таких буде не 100, не 1000, а хоча б один у кожному місті, світ не витримає цієї тиші і теж зупиниться. Не тому, що його змусять, а тому, що він захоче. І тоді настане день, коли не буде ні святкування, ні указу, ні салюту.
Але в повітрі відчувається щось нове, таке, чого не було. І всі зрозуміють: ось воно, ось і сталося. Мир прийшов. Раптово, як вдих, як пробачення, як ти. І коли це станеться, ти вже не згадаєш, з чого починалась війна. Не тому, що забудеш, а тому, що біль перестане тримати тебе за горло. Він розійдеться по землі, як тала вода, як сіль, що врешті повертається в море. І ти вже не питатимеш, хто винен, бо не буде винних, буде тільки той, хто живе далі. Ти підеш вулицею, де колись лежали уламки, а тепер ростуть маки, і раптом зупинишся, відчувши щось у грудях. Це буде не страх, не радість, не тривога. Це буде перше за довгий час відчуття, що ти вдома. Без підтверджень, без доказів, без потреби боротися. Вдома, не там, де тобі чекають, а там, де тебе не вбивають. І той голос, що проростав із глибини монаха, відлунюватиме в кожному. Не мсти, не доводь, не довершуй, просто будь. І ти станеш, просто станеш, не частиною руху, не героєм, не жертвою, людиною. І небо тебе впізнає, земля під ногами перестане тремтіти, собаки не гавкатимуть ночами, і тишина більше не буде зловісною, вона стане справжньою. Війна розвіється не від поразки, а від непотрібності. Вона не витримає простору, в якому ніхто її не живить. Бо війна живе у свідомості, і коли свідомість очищується, зброя йде з рук, як пісок крізь пальці. І тоді відбудеться те, чого не міг уявити жоден стратег. Не вистріл, а погляд з любов'ю. Не наказ, а мовчання з розумінням. Не контроль, а довіра. І кожен, хто прийде з вчорашнього болю, залишить його за собою, як старий плащ, що більше не гріє. Мир настане не разом. Мир настане кожному окремо. В той момент, коли він зможе поглянути в очі минулому і сказати «Я відпускаю». І в цьому буде найбільша сила, бо той, хто відпустив, вже не керований. Його не можна використати, не можна обдурити, бо він живе правдою, яка не потребує доказів. І ця правда – це любов. Кажуть, що десь у горах знову відкрилась та сама печера, але всередині нікого. Лише напис на стіні, викарбуваний пальцем у камені.
Коли ти станеш тишею, світ почує тебе, і кожен, хто увійде туди, виходить вже не тим, ким був. Бо той, хто побачив майбутнє, передав не бачення, а шлях. І цей шлях починається з тебе. Не завтра, не тоді, коли закінчать воєнні дії, а тепер. Бо мир не приходить ззовні, він прокидається всередині, і коли ти це відчуєш, він настане. Раптово, навіки. І ось ти стоїш, під ногами звичайна земля, така ж, як учора, але більше не здається ворожою. Повітря, що заповнює легені, вже не пахне страхом, а пахне дощем, який ще не впав. Люди навколо мовчать. Не тому, що нема чого сказати, а тому, що слова більше не потрібні, бо правда між ними вже не передається, вона відчувається. Ти дивишся на обличчя, які раніше були іншими, і розумієш, вони теж втомились. Від ненависті, від болю, від розділення, яке більше не гріє, а лише палить. І ось у натовпі ти бачиш очі, старі, втомлені, глибокі. Це може бути монах, а може, звичайний перехожий. Він не каже, що знає відповідь, але в його тиші більше, ніж у тисячі промов. Ви не обіймаєтесь, не вітаєтесь, просто стоїте поруч. І в цей момент ти знаєш, усе змінилось. Десь далеко ще гримить. Світ іще дихає за інерцією минулого. Але щось вже сталося. Не в столицях, не на фронтах, а тут, у серці, що перестало воювати. У розумі, що більше не потребує ворога, щоб відчувати силу. У душі, яка обрала не правоту, а світло. Бо тільки світло несе далі, бо тільки тиша лікує, бо тільки любов не підлягає поразці. І тоді, якось вночі, хтось прокинеться від сну і не злякається тиші, не сховається під ліжко від сирени, бо її більше не буде. Вона не потрібна. І це буде не перемога на папері, це буде кінець старого світу і початок нового, в якому ти не солдат, не біженець, не правий і не винний, а людина з теплими руками, з серцем, що не зламалось, з очима, які ще бачать небо. І цей світ не впаде з неба. Його не принесуть герої, його не виборють армії, він не прийде через вибори. Він народиться у погляді, у вибаченні, у рішенні мовчки пройти повз конфлікт, у виборі тримати за руку, а не за горло, У тисячах таких крихітних рішень, які разом складають нову епоху. Бо справжні революції не кричать, вони дихають. І той, хто здатен слухати, почує, як за кожним твоїм кроком лунає шепіт землі. Ти вже вдома, не тому, що все стало ідеальним, а тому, що всередині тебе більше немає війни. І тоді, коли все стане просто, ти піднімеш очі і побачиш, що сонце звичайне, небо те саме, але світ вже інший, бо мир прийшов раптово, тихо, як дихання, як ти, як завжди мало бути.